Друзья, подписчики, всім привіт. Приветствую канал Шалений тракторист. Ну що, друзья, багато хто мене спрашує, Вітаха, коли уборка Сінгенти? Сайберік. Ну що, друзья, почали. Зайшло дощ, Павлоград ливень лє, дзвонили, спрашували. А в нас тишина. Уже края обійшли. Ось висипали соняшника скільки. Отака от семечка, сухий. Влага сім і шість, сім і вісім, сім, по-разному. Сайберік був, края обкосили. А це отут якась зараз фігня з краю слева, серп щось. І ось буде далі, он де зелене, правей пішло воно, то буде Еліти Селект мішок. А далі повністю вже буде Сайберік, друзі. Ну, урожайно, скажем, поки десь двадцяточка на глаз, потім що зараз виходить. Як буде далі, я пізніше скажу. Ну, я думаю, Сайберік буде добре, бо ота сторона Сайберіка стоїть двадцять п'ять десь з плюсом. Вона гарна стоїть соняшник. Я пізніше залізу з комбайна, познімаю, вам подробніше розкажу, покажу. Ну, головне, що тут не було удобрив, як сіяли, і не підкармлювали на цьому полі. Но попередник пшениця. Ну, так коротенько розказав, друзі. МТЗючок он вісім два обдисковує края, вже тут обдискував повністю, щоб було як машиною розвертатися, ніяких, як кажуть, питань. Так що косимо, погода така, звісно, скажем, не хороша. Там Павлоград одлив, пішов он далі в сторону. Ну, буде видно, що буде далі. Будемо вірити, що не буде нічого такого печального. І нам дасть хоч цей участок поля убрати. Вчора пройшов був дощ, ну а сьогодні вже вроді би все по красоті, по кайфу. Ну, воно, бачите, і соняшник розсипався, він не, не лежить горбом, розсипається по краям, то це сухий. Бо як він сируватий, він ложе горба, тоді края пусті, а посередині горб виходить. Так що, отакі, друзі, справи. Дує у нас вітерок. Утром виходило навіть сонце, але щось немає. Може, щось і надує, не знаю, як воно вийде. Уборочка двадцять два, двадцять двадцять два йде повним ходом. Дякуємо нашим З С У. Благодаря їм ми можемо можливість убирати, поки коситься, здавати. Так що в першу чергу, я думаю, всі фермера повинні дякувати З С У і допомагати їм. Не просто словами, а ділом. Ну і, розуміється, менше рисуватися і піаритися. Це моє мнення. Так що, друзі, дякуємо ще раз нашим З С У, вони у нас супер. Ми косимося потихенечку, все виходить, пиляка летить он.
На то балка, там на балки, звісно, жорстко, а вон вище пішов, далі пішла пиляка. Ну тут трошки де серп зеленіше, а вон далі десь Еліта Селект теж зелененька, а Сайберік уже сухий. І все сіялось в один день, друзі. Так що такі справи. Площа тринадцять гектар, йдемо убирати, будемо дивитися, як буде далі. Все, друзі, включуся пізніше трошечки. Зараз злізу з машини і включуся, покажу вам піду соняшник, який він є зараз, як він висох. Так, друзі, зліз з машини, вдів курточку, бо холодно, поки вигружали. Оце, друзі, показую вам соняшник. Це серп. Названня не знаю, в кента треба спитати. Он дружбан приїде зараз трактором, я спитаю. Він брав цього серба, ну я думаю, він теж ці циферки не помнитиме, так що нема смисла і спрашувати. Захоче, якщо що, він в коментах напише. Так. Це серп такий, друзі. Це ось смужечка зелененького, метрів п'ять. Вон видно, а далі сухий. Ідемо, це серп, серп. Ну і ось, друзі, Еліта Селект. І дивіться на цю красу Еліти Селект. Не знаю, я кайфую від цього соняшника в цьому році. Я не знаю, як він буде сипати. Ну, як дойде сюди, на Еліту Селект косить, я обов'язково залізу і зніму вам відеоогляд, друзі. Оце ось Еліта Селект справа, а це серп. Ось порівняння. Ось стик, друзі, ніхто вас не обманює. Дивіться, Еліта Селект, серп. Дивіться, яка різниця в шляпках. Це не то, що я там придумав щось. Оце отакий. Зараз підемо на межу з Сайбериком. Щоб ви розуміли, це тут зараз три гібриди. Це ще Еліта Селект. Селект, Селект. Іду, друзі, йду. Еліта, Еліта. Ось о, друзі. Дійшли. І ось уже повністю Сайберік, друзі. Це вже пішов Сайберік. Ні, не дійшов я. Вон смужка зелена, бачите? Вибачаюся, перепутав. Зараз, зараз. Так, ось все, друзі, я дійшов. Підождіть, найду стик. Ось стик. Во. Ось стик, друзі. Вон видно смужка. Зліва Еліта Селект, справа Сайберік. Ну, Сайберік сразу видно, по чому. Я думаю, ви сразу обратили внимание, головка заокруглена. Бачите, яка? Вона, кажеться, маленька, але вона заокруглена і здорова.
Ось. Це такий сайберік. Це повністю права частина буде сайберика. Бачите, він уже чорний. Я думаю, що якщо на цьому зелененькому волога показує сім і два, сім і п'ять, сім і вісім, то, друзі, сайберік буде шість, якщо не п'ять. Тому що він чорний стоїть, он, дивіться, він навіть ніде листя зеленого немає. Місцями є, друзі, отакий соняшник. Ну, це, щоб ви розуміли, це падалиця вилізла, ще хто знає яка. А чому її не вбив Грандстар, ви запитаєте? Тому що соняшник-попередник, який був в позапрошлому році тут, також був під Грандстар, і його Грандстар чому не вбив. Так, взагалі, соняшник класний. Подивимося, яка, який буде в нього врожай. Зараз краще там разок пройде і все. І повністю на длінні гони. Так що така в нас уборочка двадцять двадцять два соняшника Сайберік розпочата. Ну що, друзі, слава Богу, дождя немає, косим в сторону Сайберіка. Пиляка повним ходом іде. Уборочка йде, висипали ось навіть один бункер пересушена в хлам пішла. Так вроді було нормально, а це аж пересушено. Ну, он пиляка, бачите, яка стоїть. Дощ вроді поки відходить від нас. Ну, навірно, скоро буде. Ну, будемо надіятися, що дасть хоч одну машинку набить. Так що такі діла, друзі. Сейчас уже комбайн вернеться, вигрузи, я з ним сяду, кружок сделаю, сниму вам з комбайна. Такий коротенький відеоогляд, щоб було на що дивитись. Так що всім гарних врожаїв, гарної ціни. Туди не достану я до соняшника. Ну і висипали один бункер ось в машину. Так що, чи кажу, в машину в прицепа. Так що такі, друзі, справи. Підписуйтесь обов'язково на канал Шалений Тракторист. Також, друзі, надаю послуги зерновозів. Кому потрібно, телефонуйте. Так, ну що, друзі, заліз в комбайн. Зараз ось косим Сайберік. Отакий соняшник з комбайна. Місцями маленькі шляпки, місцями більші. Ну, чистий соняшник, Грандстар сработал. Давали тридцять п'ять грам на гектар, по п'ятдесят побоялися на Сайберіку дати. На Саксоні я давав п'ятдесят грам, Видержав без проблем. Середня урожайність десь зараз, скажімо, в районі двадцяти. Думали на більший врожай, ну, поки десь двадцятка йде. У балки тут, бачите, який здоровий, високий. Соняшник сухий повністю. Вон пилюка ззаді йде. Жатка класна. Що головки не відпадають, всі йдуть туди, куди треба. Отакий коротенький відеоогляд. А скільки це висипаєш бункер? сімдесят відсотків є круг? Нема? Ну, такий соняшник. Коментуйте, друзі, хто скосив соняшник Сайберік, яка у вас середня врожайність його. Сподобався він вам чи ні.
Що сів вікно сразу запотіло. <laughs> Сам косиш нормально, да?
Не було, включай, виключай.
А, я понял, я думав, вже боже, хекає. Так що такий соняшник. Зараз розвернулися, їдемо назад, якраз і хорошо видно, які головки. Ну, головки не сильно такі, скажімо, навіть не середні, менше, ніж середні місцями. Не мішай. Так що, друзі, з вас підписочка обов'язково. Нажимаємо на колокольчик, підписуємося на канал, ставимо лайки. Ну і коментуємо, хто сіяв сайберик, як він вам. Це перше поле, де був ранній посів. Сіялося другого чи третього мая. Потім дві неділі дебелих холодів вона не вилазила. Ну а потім нормально. Скажімо, вона трошки приболіть могла. Ну буде ще поле, де десяте мая, по-моєму, чи одинадцяте мая. Там, як на мене, стоїть дебела, але вона ще не посохла. Як посохне, тоді буде видно. Ну а зараз отак от. Такий стан поля. Двадцятка точно є, а там буде видно. Но віса покажуть, як кажуть.
Хороші горки, да? <laughs> О, тут вообще така файна стоїть семка. Ух! І маса така дебеленька. Ліс. <laughs>
Ти не поймеш, куди вести.
Та да, диви, в різні сторони, це ж тут вода давала жара. Да. Диви, отак усе. І рядків не видно, друзі, дивіться. В різні сторони. На цьому бугрові трохи слабіший. На тому бугрові нормально, а на цьому трошки слабіший соняшник.